Дорогі брати і сестри, сьогодні так склалося, що багато свят припадає на одну неділю. Перш за все, це восьмий день. Як в давнину християни казали, після шести днів творіння Господь на сьомий день спочив. А коли відбулося Воскресіння Ісуса Христа, розпочався восьмий день. Восьмий день, який, по суті, є початком нового творіння, початком нового народу, дітей Божих, якими є люди, які належать до церкви. Також сьогодні тиждень після Дня П'ятидесятниці, і це завжди згадка всіх святих. Саме День П'ятидесятниці розпочав той процес, який триває до сьогодні. Він виявив те, що кожна людина в собі має потенціал бути такою, як Бог. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Бог став людиною, щоб людина долучилася до життя Божого. Бо так часто ми плутаємо таких два слова «мати» і «бути». Людина на якомусь етапі хотіла мати те, що має Бог. Але забула, що треба перш за все бути таким, як Бог. А бути таким, як Бог – це любити. А бути таким, як Бог – це відкриватися погляду іншого. Саме це яскраво було виявлено на святих апостолах. І сьогодні також ще третє святкування – це пам'ять святих апостолів. Тих особливих людей, які, зустрівшись із Богом, не могли мовчати, які, зустрівшись із Богом, прямували по всіх кінцях землі, звіщали ту радість того, що Бог перебуває із нами. Стільки пройшло століть, зрештою, два тисячоліття із моменту приходу Христа у світ. Але присутність Його і по сьогоднішній день залишається явною для тих, хто вірує у Нього. Так склалося, що двадцяте століття не стало виключенням для безлічі християн, які віддавали своє життя за Бога, за віру в Ісуса Христа. І свого часу була створена така правозахисна організація «Голос мучеників», яка бореться за права християн у всьому світі. І ця організація встановила День християнського мученика. Що цікаво, цей день припадає на двадцять дев'яте червня, тобто на вчорашній день, коли ми святкували пам'ять апостола Петра і Павла, не випадково встановили Днем християнського мученика. І вони підрахували, що за останні двадцять років з двохтисячного року у світі було вбито приблизно два мільйони християн за те, що вони вірують в Ісуса Христа.
Це часто здається нам незрозумілим і чимось далеким, десь колись хтось помирав за Христа. Але досі дуже багато людей, коли кажуть «я вірую у Бога», розуміють, що за це в них можуть забрати життя. Але досі є люди, які чітко розуміють, що життя не можна забрати у того, хто причасний до істинного життя. Якби ми розуміли, як це дивовижно, кожного разу, коли ми приходимо на літургію, ми чуємо такі надзвичайні слова: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, пийте з неї, це є кров моя, що за вас і багатьох проливається». Бог каже до кожного з нас: я вам себе даю в їжу, а їжа є джерелом життя. Я, я готовий бути вашим життям. Ось що Бог до нас каже. Я вам даю свою кров, образ давній, старозавітній того, що робить людину живою, що збагачує її життям до найприхованіших куточків нашого тіла. Все сповнене кров'ю. Без крові людина жити не може. Ісус Христос каже: я буду вашою кров'ю, я даю вам себе. І от коли люди відкриваються для себе, це є один із перших кроків до святості. Святий Серафим Саровський казав, що святим може бути кожен, не вистачає тільки рішучості. Іноді людина не хоче прийняти рішення віддатися в Божі руки, віддатися у цю безумовну Божу любов, яка перевертає повністю стосунки із людьми, і світом, і з Богом. І от свого часу мене так вразив, вразила одна історія про мучеників сучасності. Сталося це у Єгипті. Там є така церква, їх називають Дохалкидонська, вона дуже близька до православ'я, Коптська православна церква. І копти були свого часу корінними жителями Єгипту. Єгипет він одним із перших прийняв християнство, але з часом він перетворився на мусульманську країну. І досі копти там перебувають. Я свого часу спілкувався із молодим коптом, молодим хлопцем, в якого були татуїровки на тілі. Дуже багато татуїровок. Але всі ці татуїровки були присвячені Богу. Там були хрести, там були написи християнські. В коптів, зрештою, навіть є така традиція, що молоді копти роблять собі татуювання хреста. Зазвичай його роблять на руці, ось в цьому місці, щоб якщо їх будуть запитувати, чи ти віриш у Христа, Вони не мали можливість зріктися, вони так хочуть себе, собі таке нагадування мати. Тобто, щоб на тілі була позначка, що я християнин, навіть якщо я схочу збрехати. Отаку своєрідну педагогіку вони над собою здійснюють. І от зустрівши такого молодого хлопця, в якого на тілі я бачу багато хрестів, я запитую його, а навіщо ти так робиш? Тебе священник не сварить, що ти весь в татуюваннях приходиш до храму? А він каже, я коли йду до храму, одягаю сорочку, щоб не було видно. Але з, з одної сторони, залишаючись сучасною молодою людиною, цей хлопець не уявляв своє життя без церкви, без храму. Він каже, я приходжу туди як додому, я спішу туди. Ми, люди, які живемо все ж в країні, в якій з однієї сторони війна, а з іншої сторони ми можемо вільно збиратися, ми часто не відчуваємо цінності цього зібрання. Ми так слабо відчуваємо те, наскільки це велика радість, що все ж ми можемо в неділю спокійно прийти до храму Божого і подякувати Богові за все. А там часто збирались, збираються християни з усвідомленням того, що навколо їх всі ненавидять. І зрештою, одного разу стався теракт. Теракт, після якого загинуло багато християн. І на телебаченні єгипетському була пряма трансляція з місця події. Ну, звичайна новина, загинуло багато молодих людей. І в прямому ефірі, коли ведучий розпитував у кореспондента по ту сторону про те, що сталося, до камери підходить жінка і каже: я хочу дещо сказати. Вона, їй дають слово, вона дивиться прямо в камеру і каже такі слова. Я зараз звертаюся до того, хто вбив мого сина. Тепер ти мій син. Не бійся. Тепер ти мій син. Що це за люди? Що має таке статися із людиною, щоби вона не те, що не проклинала, а назвала своїм сином того, хто вбив її рідного сина? Ось хто такі християнські мученики. Це люди, які відкрили безмежну Божу любов, і вони усвідомлюють, що справжньою людиною людина є тільки тоді, коли вона відкрила для себе лице Боже, яке звернене до неї. До тих пір вона наче в сні, вона наче в ілюзії. Христос на хресті каже: Боже, прости їм, бо не знають, що чинять. Архідіякон Степан каже: Боже, прости їм, бо не бачать. І так мученики всіх століть і часів досі, відкривши безмежну Божу любов, не можуть не любити інших, не можуть не прощати. Вони кажуть дивовижні слова.
Мені важко, я відчуваю біль, я відчуваю сум, але мені не боляче, але мені не сумно. Християни – це ті люди, які вчаться розрізняти те, що я відчуваю, що я думаю, що я хочу від того, ким я є насправді. А справжнім я є тільки тоді, коли я відкрився Богові. І тому так нам потрібно їсти тіло Христове, пити кров Христа, щоб наше тіло, наша душа, наші почуття, наші думки були сповнені оцією Божою присутністю і Божою любов'ю. Тому сьогодні, згадуючи всіх святих, які просяяли протягом всіх цих століть, нагадаємо і ми собі, як казав до нас апостол Павло, пишучи ще в давнину, ви всі святі, ми всі святі Божою любов'ю, Божим милосердям і Божим закликом. Тож будемо вчитися хоча б в ті моменти, коли нам важко, згадувати тих, кому було значно важче, але вони залишалися вірними Христу. Амінь.